Цього року я. Як змінити звички, стримати обіцянки або зробити те, про що ви давно мріяли? Розділ шостий. Подвійне сприйняття – це нормально. Вам не обов'язково бути впевненими в чому-небудь на сто відсотків. п'ятдесят одного відсотка вже достатньо. Ентоні Грант і Джейн Грін. Моє внутрішнє я переконує мене в тому, що я не маю йти зі своєї чудової роботи, каже мені знайомий, який уже понад рік одержимий ідеєю відкриття власної справи. Він продовжує перераховувати усі переваги своєї посади у великій корпорації, включно із добре оплачуваними відпустками і першокласною страховкою. І додає: чи буду я правий, якщо свідомо позбавлю себе того комфорту, до якого звик? Софії у її неповні п'ятдесят теж знайомий такий внутрішній сумнів. Вона прийшла до мене на консультацію через свою самотність. Софії на той час давно була самотня, і їй хотілося серйозних стосунків. У чому полягала проблема? У Софії виробилася стійка звичка розлучатися із партнером одразу ж, раніше, ніж він спробував би розлучитися з нею. Щойно Софі починала думати, що партнер із якихось причин не повністю поглинений їхніми стосунками, вона моментально йшла від нього. У підсумку безліч знайомств і побачень, і все безрезультатно. Але тепер Софі зустріла чудового чоловіка і дуже хотіла б, щоб їхні стосунки розвивалися іншим шляхом. Точніше, думала, що хотіла. Щойно їй здалося, що він недостатньо швидко відповідає на її смс-повідомлення, вона одразу ж зібралася вдатися до звичного сценарію. Коли я запропонувала їй запастися терпінням і почекати з висновками, вона вигукнула: «А може, так часто змінювати партнерів і справді не найкраща ідея?» Ентоні Грант – практикуючий психолог, коуч і автор книги It's Your Life. Це ваше життя, як ви збираєтеся його прожити? У своїй книжці він наголошує на дуже важливій особливості механізму змін. Найскладніший стан, із яким ми стикаємося на порозі змін, це подвійність сприйняття. Ми хочемо змін і водночас не хочемо. Ми хочемо схуднути і одночасно лінуємося працювати над собою. Ми хочемо розлучитися з партнером і водночас хочемо бути з ним. Це нормально, навіть практично неминуче.
Ми не знаємо, що буде там за горизонтом. Ми сумніваємося, бо не знаємо, чи буде прийняте рішення правильним. І з побоюванням думаємо, що, можливо, і не варто було починати. Чи будемо ми щасливі із новим партнером? Чи стане наше життя легшим, якщо ми почнемо точно планувати свої справи? Але слід розуміти, що досягнення мети потребує роботи над собою. Одна річ – хотіти скинути зайву вагу, і зовсім інша – наполегливо ходити до спортзалу навіть тоді, коли є більш приємні заняття. Ви здатні жертвувати звичним способом життя. Правильний розподіл зусиль між роботою та особистим життям може означати заміну великого гарного будинку на меншу та більш практичну житлову площу, а запуск свого стартапу змусить надовго забути про вихідні та відпустки. До того ж, у нас завжди живе невикорінний страх перед тим, що доведеться поставити на карту все. І чи варто говорити про те, яким дискомфортом може супроводжуватися процес схуднення? Крім того, єдиний вибір виключає всі інші варіанти. Бажаючи щось отримати, ми завжди повинні від чогось відмовлятися. Нам властиво шкодувати про той шлях, який ми не обрали, навіть якщо він був вистелений десятьма тисячами смачних шоколадок і, як наслідок, додатковими десятьма кілограмами ваги. Десь я одного разу прочитала: «Судіть про свій успіх за тими речами, від яких вам довелося відмовитися в ім'я його досягнення». Те, що Грант пише про подвійність прийняття, дуже важливо розуміти правильно, тому що багато хто з нас розцінює свої сумніви як знак, що далі рухатися не слід. Звісно, варто зважити і проаналізувати все, що відбувається з вами, оцінити відповідність цілей і зусиль, які буде витрачено заради їхнього досягнення, а також чітко розуміти, що ви дуже хочете досягти саме цих цілей. Але не сприймайте свій внутрішній голос, який говорить про те, що вам не потрібно нічого змінювати у цьому житті, як істину. Згадайте, що ваш емоційний мозок любить легкі шляхи. Як кажуть Грант і Грін, вам не потрібна впевненість на всі сто відсотків. Досить і п'ятдесяти одного. Розуміючи це, йдіть уперед.
Коли я запитала в Софі, що, на її думку, краще – розірвати стосунки, як вона зазвичай це робила, чи все ж таки залишитися із новим бойфрендом, прогрес був очевидним. Так, важко, так, мене це лякає, але не вічно ж мені від них бігати. Якщо ми з'ясували, що сумніви – це нормально, то як нам впоратися із ними і змусити себе діяти? По-перше, прийміть їх як повинність. Грант говорить про те, що на початку шляху сумніви частенько беруть гору, але в міру просування до мети починають стрімко танути. Ви ж самі бачите, які переваги отримуєте від змін на краще. Слід пам'ятати про те, що ви будете трохи шкодувати про минуле. Так, Грант наводить приклад людини, яка кинула курити. Вона мала чудовий вигляд і почувалася так само, але на запитання про те, як минули два роки без сигарет, ця людина сказала із легким відтінком іронії. Ну, мушу зізнатися, було не надто комфортно. Пам'ятайте, людям властиво шкодувати про те, від чого довелося відмовитися. Усі рішення мають свою ціну. По-друге, є ще одна хороша новина. Коли ви робите щось незвичне і цікаве, ваш мозок виділяє гормон задоволення – дофамін. Але якщо ваша діяльність пов'язана із більшою інтенсивністю чи напруженням, наприклад, із виступом перед аудиторією чи необхідністю відверто висловлюватися про серйозні речі, то в кров надходитиме ще один гормон задоволення – адреналін. Тож, щойно ви почнете активно діяти, усі сумніви у правильності вибору поступово зійдуть на нівець. По-третє, прослухайте наступний розділ «Яка ціна відмови від змін?» І дайте відповідь на запитання, яке буде поставлено. Що краще ви усвідомлюєте ціну відмови від змін у своєму житті, то менше сумнівів залишиться. Якщо ви прагнете змін усією душею, то відчуєте величезне полегшення, розпочавши втілення своїх цілей у життя. До речі, минуло вже сім місяців з того часу, коли у Софії ще залишалися сумніви. Вона досі продовжує зустрічатися зі своїм бойфрендом. Я, здається, по вуха закохалася, сказала вона мені вчора. Звичайно, іноді мені хочеться втекти від нього, але вже не так часто, як це було від самого початку.
Розділ сьомий. Яка ціна відмови від змін? Нічого не можна змінити доти, доки ви з цим не зіткнетеся. Джеймс Болдвін. Коли я думаю про своїх знайомих, яким відомий секрет змін, мені відразу згадується Барбара. Вона розуміється на дієтах, регулярно займається спортом, щодня медитує. У них із чоловіком чудові стосунки, але шлюбу вже тридцять років. Нещодавно вона стала займатися езотеричною буддийською практикою, що прийшла до нас із Тибету, яка вимагає виконання ста тисяч поклонів і співу величезної кількості мантр. Коли Барбара приходить до мене у гості, вона може годинами говорити про свою роботу над собою. Нещодавно ми зустрілися, посиділи у мене на кухні, і вона розповіла мені про свій метод досягнення видатних результатів. Спочатку мотивація, пояснила вона, потім дисципліна. Моя мотивація починається тоді, коли я відчуваю, що вже все, кінець, набридло, не можу. Я відчуваю такий біль усередині себе, фізичний і моральний, що розумію, далі без змін уже не можна. Я мушу це зробити, бо інакше заплачу надто високу ціну за те, що залишуся у нинішньому стані. І завжди починаю із негативного боку. Власний інертний стан подолати дуже складно, але мій біль змушує мене діяти. Починаючи щось робити, я одразу ж відчуваю таке полегшення, що хочеться дійти до кінця, незважаючи на усі складнощі. Слухаючи Барбару, я зрозуміла, що вона говорить про той стан, який алкоголіки і наркомани називають дійти до дна. Стан, де наслідки того, що ти нічого не робиш, набагато гірші за будь-які зусилля. Це дуже потужний мотиватор. Згадайте про те, що емоційний мозок завжди намагається відвести людину від болю до задоволення. Я сама перебувала у подібному стані не один раз. Пригадую дуже неприємний випадок. Під час сварки з чоловіком я розбила тарілку просто на очах нашого дворічного сина. Мені стало страшно. Така поведінка ніяк не вписувалася у той образ дружини і матері, який я собі завжди уявляла.
Мої попередні стосунки із чоловіком закінчилися саме завдяки моєму вибуховому характеру. А тут це було не вперше. Чоловік уже давав мені шанс виправитися, але я повелася так само, як завжди. Ніколи більше так не буду, пообіцяла я сама собі тієї ночі. І зараз пишаюся тим, що дотримала свого слова. Не без роботи над собою, звісно. Я прочитала про контроль над гнівом усе, що могла знайти. Найкраща книжка? Думаю, що книга «Гнів» автора Тіт Нат Хан. Я виконала усі запропоновані вправи. Найбільше допомогло те, що я прочитала про стрес мозочкової мигдалини, амигдали, коли наш емоційний мозок відчуває такий переляк, що змушений повністю взяти гору над здоровим мисленням і послати нам сигнал «бий або біжи». У такому стані ми можемо сказати або зробити те, про що згодом пошкодуємо. Зараз я знаю, як можна впоратися із собою у будь-якій ситуації. Для того, щоб рівень гормонів стресу нормалізувався, має пройти від півгодини до доби. Тоді наша здатність тверезо мислити повертається. Якщо ви ще не дійшли до крайнього стану, поставте собі одне складне, але важливе запитання. Яка ціна відмови від змін? Смерть від інфаркту, розлад у родині, двадцять кілограмів зайвої ваги. А це, між іншим, цілком реальні наслідки відсутності роботи над собою. Покопайтеся в собі і знайдете масу негативних властивостей, які виникають під впливом поточного стану. Високий тиск, туга, сором, ненависть до самого себе, відчуття повного виснаження. Знайдіть у собі сили бути чесним. Скажіть собі правду про свій стан і його можливі наслідки. Зробіть це не для того, щоб ненавидіти себе ще більше, а заради того, щоб зізнатися собі, що ви дійсно готові до змін. Якщо ж ви досягли того дна, про яке говорить Барбара, я вас вітаю. Ви знаєте, що потрапили у глухий кут. А глухий кут, за словами Наомі Джад, дуже гарне місце для того, щоб розвернутися.
Я не хочу забрати в могилу все, що накопичилося у моїй пам'яті, тому я повинна закінчити свої мемуари. Я не можу закінчити свої мемуари протягом останніх п'ятнадцяти років, каже Клеа. Пишу уривками, під настрій. Я побувала на безлічі семінарів, де зачитувала уривки з них, і людям вони подобалися. Але ось із щоденною стабільною роботою над мемуарами у мене ніяк не виходить. Бувало, минали місяці і навіть роки, коли я взагалі не відкривала цей файл у комп'ютері. Але одного разу я прокинулася дуже рано і зрозуміла – мені вже шістдесят один рік. Я подумала про те, що якщо не зможу нічого змінити у цій ситуації, то моя книга залишиться незакінченою. Мені не хочеться забрати все, що зберігає моя пам'ять, у могилу. Цей страх змусив мене діяти. Я вступила у співтовариство письменників, тому тепер мушу писати щотижня. Я почала позначати час, коли мені необхідно сідати за роботу, як важливі зустрічі з клієнтами. І в результаті моя друга чернетка вже закінчена. Я впевнена, що напишу книгу протягом року. Розділ восьмий. Ідіть до мети, а не ухиляйтеся від неї. Наша доля змінюється разом із ходом думок. Ми стаємо тими, ким хочемо бути, і робимо те, що хочемо робити, якщо наші думки збігаються із нашими бажаннями. Орісон Сует Марден. Мені зателефонувала дівчина, яка прочитала мою книжку про щастя, і запитала, чи можу я допомогти їй почати ставитися простіше до себе і оточуючих. Я поставила їй, як потенційному клієнту, звичне питання: яку мету ви ставите перед собою? Вона відповіла швидко і чітко: я виходжу заміж через півроку. Мої батьки дуже суворі та вимогливі люди. Їхня життєва філософія – ти не маєш права на помилку. Внаслідок такого виховання я помічаю, що можу причепитися до будь-якої дрібниці, яку робить мій наречений. Я не хочу так чинити і маю намір зробити все, щоб ми були щасливі у шлюбі від самого початку.
Я одразу погодилася почати з нею роботу. Оскільки майбутня наречена була дуже мотивована на результат, вона мала всі можливості досягти своєї мети. За кілька місяців, коли вона занепала духом від того, що викорінення її давньої звички ставитися до людей надто вимогливо виявилося складним завданням, я нагадала їй, заради чого проводила наші заняття і чому вони були варті цієї праці. І оскільки моя клієнтка дуже цінувала стосунки зі своїм хлопцем, вона знайшла в собі сили продовжити заняття. Через кілька місяців результати її зусиль стали очевидними. Одного разу вона зізналася, що їй стало легше. Навіть мій бойфренд тепер каже, що я стала випромінювати позитив, а мені і не доводиться прикидатися. Звичайно, її результати не були досконалими, вона теж людина, як і всі ми. Але дівчина дедалі більше і більше просувалася до заповітної мети. Ця історія чудово ілюструє, наскільки важливо мати чітке бачення того, на що ви будете витрачати свою енергію. Чому ви хочете зайнятися новим хобі, проводити більше часу зі своєю другою половинкою, поліпшити якість сну, змінити місце проживання або повністю погасити кредит? Переваги мають бути очевидними. Чітку мету ви вже маєте. Тепер необхідно отримати від самого себе осмислену відповідь, навіщо ви це робите. Ця відповідь дасть вам змогу привести свою свідомість до ладу, додасть сили для того, щоб ви впоралися зі своїми завданнями. Замислюючись про те, чому ви цього хочете, пам'ятайте, навіть якщо ви досягли дна, насамперед вам потрібен заряд позитиву, щоб звідти вибратися. Саме це приведе вас до бажаної мети. Розповім про один випадок із практики психолога і консультанта Роберта Фріца, який займається питанням вивчення свідомих змін. Фріц зазначає таку особливість. Тоді як ми мотивуємо себе за допомогою страху у межах короткострокової перспективи, мені потрібно кинути палити, інакше я помру. Мені потрібно кинути пити, інакше я втрачу роботу. Важливо навчитися у довгостроковій перспективі створювати позитивний образ, який допомагає досягненню наших цілей. Я хочу прожити довго, щоб побачити онуків. Я хочу бути вільним від шкідливої звички. Я хочу, щоб моя мрія про купівлю будинку здійснилася.
Це відбувається тому, каже Фріц, що, мотивуючи себе за допомогою позитивного мислення, ми діємо творчо і тим самим значно підвищуємо імовірність успіху. Тут немає нічого паранормального. Усі висновки Роберта Фріца засновані на законах фізики. Якщо вам цікаво дізнатися про це докладніше, прочитайте його книгу «Шлях найменшого опору». Психологи теж виявили щось подібне. Спроба свідомо боротися із негативним зоровим образом або поганою звичкою насправді тільки погіршує ситуацію. Наприклад, якщо людина дає собі настанову «не думай про солодкі пампушки», частина її мозку намагається виконати цю настанову і водночас постійно сканує думки. Думаєш про пампушки? Як щодо пампушки просто зараз? У результаті він постійно згадує, від чого хотів би відмовитися. Навпаки, якщо людина формує інший позитивний образ, її мозок починає надсилати сигнали про те, яке задоволення вона отримає, якщо цей образ матеріалізується. Позитивна мотивація змушує емоційний мозок працювати на зміни. Ваш мозок хоче отримати задоволення, ви пам'ятаєте про це? Тож, що емоційно привабливішою буде картина вашої мети, то більше це допоможе вам її досягти. Спробуйте, знайдіть позитивну мотивацію для тієї зміни, яка вам необхідна. І вона має бути заснована на емоціях. Поліпшити самопочуття, зробити щось значуще для світу, налагодити стосунки з дружиною або чоловіком, більше насолоджуватись життям, стати гарним прикладом для дітей. Переконайтеся в тому, що ваша мотиваційна складова несе в собі позитивний емоційний заряд. Якщо ви думаєте тільки про негатив, то запишіть свої думки і працюйте над тим, щоб їх повністю змінити. Наприклад, замініть установку «Я боюся, що якщо не знайду добре оплачувану роботу, то перетворюся на жебрака» формулою «Я хочу отримати високооплачувану роботу для того, щоб почуватися матеріально захищеним». І переконайтеся в тому, що це ваша власна мотивація, а не бажання тещі, чоловіка або кого-небудь іншого. Не робіть жодних дій доти, доки не зрозумієте, чому саме це так важливо для вас. Запишіть усвідомлену вами причину і сховайте записку кудись, щоб повернутися до неї у разі крайньої потреби.
Ви хочете позбутися від від куріння. Який результат ви хочете отримати? Прожити довге здорове життя. Ви хочете позбутися від зайвої ваги. Результат – добре виглядати, почувати себе більш впевнено. Позбутися від рутинної роботи. Результат – отримати додаткові можливості для кар'єрного зростання, почати більше заробляти. Ви хочете позбутися від безладу в будинку. Результат – відразу знаходити будь-яку потрібну річ, підтримувати будинок у порядку. Позбутися від боргів. Результат – відчувати свободу і контроль над ситуацією. Бажаєте позбутися від стресу. Результат – добре відпочивати, краще спати. Ви бажаєте позбутися від негативу. Результат – більше радіти життю. Бажаєте позбутися від гніву. Результат – відчувати спокій і душевну рівновагу. Позбутися від самотності. Результат – знайти свою другу половинку. Позбутися від інертності, бездіяльності. Результат – вміти відстоювати свої інтереси. Позбутися від страху. Результат – бути сміливішим. Позбутися від турбот. Результат – набути душевного спокою.